Книга як один із складників відновлення. В обласній лікарні з'явилася міні-бібліотека для наших захисників. За словами психологині, читання сприяє відновленню.
Коли береться книга, коли переключається, поринає в певну історію, це дає можливість відновити психоемоційний стан. Коли відновлюється психоемоційний стан, відповідно покращується фізичний. Військові, які потрапляють в лікарню, потрапляють травмовані, психіка порушена, вони перебувають в палаті в одних стінах. TikTok, YouTube. Коли беруть книгу, вони переключаються і мають змогу психологічно відновитися.
Започаткували ініціативу небайдужі хмельничанки. Звернулися до керівництва із ідеєю і тут їх підтримали. Наразі бібліотека налічує близько сотні книг. Серед них різні жанри та автори, як українські, так і зарубіжні. Тож обрати є із чого.
Ініціатива небайдужих людей – це пані Галина і пані Дарина разом із нашим головою профкому Кропивницькою Аллою Петрівною. Вони її, мало того, що ініціювали, вони її реалізували. Сьогодні зібрано гарна бібліотека. 80% – це абсолютно нові книжки. Книжки виключно українською мовою, багато книжок сучасних українських авторів.
За словами психологині, бібліотека зацікавила військових. Книги не припадають пилом на поличках, адже постійно користуються попитом.
Хлопці, які не можуть самостійно прийти в бібліотеку, оскільки мають певні поранення, ми пропонуємо книги, вони вибирають жанр, я приношу і дійсно читають. Стоять книги, вони діляться тим, що яка класна історія, як вони переключились. Багато хто любить читати психологію. Є хлопці, які читають детективи. Тому різні жанри, різні напрямки, кому що подобається, дійсно цікавляться.
На цьому зупинятися не планують, тому звертаються із проханням до хмельничан приносити власні книги до медичного закладу. Адже це найменше, що ми можемо зробити, аби показати вдячність за безпеку та відносно спокійне життя. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».